Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунала серія вибухів на територіях трьох московських аеродромів. Горять казарми ОМОНу та будівлі Ф С Б. Такого не було дуже і дуже давно. Масована робота із землі і з неба. Залужний попереджав, помста буде. Це війна. Марк Фейгін зауважив, що удари, яких зазнає Росія, далеко від лінії фронту в Криму чи у Москві, зводять на нівець початковий задум окупантів у цій війні. Російський опозиційний політик Марк Фейгін заявив, що навіть дистанційне перенесення війни на територію Росії та окупований Крим веде до втрати сенсу цієї операції, яку виголошував режим Кремля. Про це він сказав в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському, пише «Еспресо». Фейгін також зауважив, що Зе Ес У завдають ударів по території Росії наявною зброєю, проте це ще не далекобійна зброя, як от ракета «Атакамс» та «Таурус». Якщо засоби, які наявні в Україні, досягають таких цілей, то що буде, коли з'являться інші? За кожним таким ударом у Москві вдаються до гарячкових дій. І байдуже по Кримському мосту ударили чи по Сенатській башті Кремля, бо вони вважають, що на цьому все завершиться, тому що Р Ф застосують якісь контрзаходи, що убезпечать їх від таких ударів надалі, але цього не відбувається. Тобто нема такого, що вони підсилили П П О чи знищили, як вони часто заявляють, виробництво таких засобів, ракет чи ударників на території України. Нічого з цього не дає результату, зазначив політик. Марк Фейгін також наголосив, що удари, яких зазнає Росія далеко від лінії фронту в Криму чи в Москві, зводять на нівець сенс у цій операції. Навіщо намагатися захопити Київ, якщо Москва не буде захищеною? Про Крим я взагалі не кажу, він поряд, та це триватиме постійно. Це один момент втрачається сенс всієї спеціальної воєнної операції. Як ми прогнозували, перенесення війни, нехай навіть дистанційної, на територію Р Ф та окуповану частину, якщо ми говоримо про Крим, обнуляє весь сенс цієї операції, який весь час змінюється та виголошується кремлівським керівництвом. Остання версія Путіна, яку він сам озвучив, нас змусили, а не тому, що ми цього хотіли. Отже, з точки зору великої картини, війна взагалі втрачає сенс, тобто так звана С В О втрачає будь-який сенс. Згадаємо, а що завтра? А завтра Кримський міст, по ньому двічі вже вдарили, то вдарять утретє і зруйнують остаточно ці прогони. А завтра Рубльовка, знову Москва-Сіті, Кремль тощо. Тут немає обмежувачів щодо цілей. І що тоді? Навіщо вам ця С В О, якщо ви втрачаєте від неї ніяк не менше? Підкреслив Марк Фейгін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.